Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні покажу ось такий ось класний седан. Це у нас Toyota Camry 2013 року в 50-му кузові. Автомобіль був пригнаний з США у 2020 році. Має одного власника в Україні. Дуже гарний колір, класну комплектацію, 2,5 бензиновий двигун. Додатково встановлене газове обладнання, 245 тисяч кілометрів пробігу має. Передній привід, автоматичну коробку передач. Ціна його складає 11 тисяч 590 доларів. Ми маємо ось таку ось гарну оптику, чудові протитуманні фари. Також у нас присутні ось такі ось гарні оригінальні легкосплавні диски на хорошій гумі. Є люк на даху, безключовий доступ на передніх дверях. Ось так виглядає задня частина цього автомобіля. Дійсно максимально приємне, класне авто. На рахунок заднього ряду, по кузову у нас немає ніяких жодних нарікань. На рахунок заднього ряду, тут у нас ось такі ось великі двірні карти без жодних пошкоджень. Тут такі ось декоративні вставки з дерева, шкіряний біжевий салон, максимально приємно виглядає. Дуже вмісткий задній ряд. Маємо три регулюємих підголівники, підлокітник. Ось такий ось задній ряд. Повторюсь, безключовий доступ на передніх дверях, повний склопакет, електрорегулювання та підігрів зеркал. Також у нас присутнє електрорегулювання водійського сидіння. Тут сидіння також в дуже гарному стані. Маємо шкіряний підлокітник, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем. Ось така ось приборна панель, повторюсь, 245 тисяч кілометрів пробігу. Штатна мультимедіа з LED-екраном, двозонний клімат, підігрів переднього ряду. Все в ось такому чудовому стані, дійсно максимально приємне авто. Технічно не потребує вкладень, повністю обслужене. Ціна його 11 тисяч 590 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також цей автомобіль можна придбати у лізинг та кредит, а ще ми можемо доставити вам будь-яке авто з США під ключ. З вами була компанія «Автопарк».